Катюнь, не зможу сьогодні приїхати. Обіцяй, що не сумуватимеш. Катя посміхнулась. Не можу, але постараюсь. А чому? Плани змінились. Слухай, то це виявилось набагато гірше, ніж я думав. Потрібно попостерігати за пацієнтом. Якщо ти в мене такий відповідальний, ну, звісно, роби свою роботу. Катя поклала слухавку на столик. Ну і чим тепер зайнятися? Вона спеціально звільнила вечір, щоб довше побути з Миколою. А він залишився на роботі. Напевно, якби їй було років вісімнадцять або десь плюс-мінус в цьому районі, вона б образилась та розпсихувалась. Але її вже... Та вона чудово розуміла, кохання – це добре, але життя не може складатися тільки з кохання. Щоб бути щасливим, добре мати бути скрізь. А піде, вона прогуляється. Тисячі років не бродила просто так по вулицям. Завтра вона зустрінеться з Миколою та зможуть побути разом. Та взагалі, до весілля менше місяця, а це означає, що вони будуть бачитись набагато частіше. З Миколою вона познайомилась в лікарні, куди привезли Катю, коли вона впала на слизьких сходах магазину. Звичайно, в нормальних людей забиття та синці, а в Каті перелом. Та ще й який. Спочатку на Миколу не звернула жодної уваги. Оглядає її лікар, та нехай оглядає. В неї є справи набагато важливіші. Того дня вона не доїхала до переговорів, які чекали майже півроку. Я прошу тебе по-людськи, переговори з ними. Ну невже вони не люди, не розуміють? Та як? Як я постараюсь, якщо в мене нога в зворотній бік вивернута? Тобі що, фотку надіслати, щоб ти їм показав? Зараз надішлю. Катя відірвалась від телефону, попросила доктора відійти, сфотографувала ногу та знову кудись позвонила. Вона розмовляла, доки тривав огляд, доки робили рентген, поки лікар не прикрикнув на неї, може, вже достатньо? Я взагалі-то теж працюю, а ви заморочили мені всю голову. Вона розгублено подивилась на лікаря. Буркнула щось, я перезвоню. Та поклала слухавку. Вибачте. Лікар швидко глянув та відповів. Нічого, ви мене теж вибачте. Гіпс він накладав в повному мовчанні. Коли закінчив, спитав. У вас переговори коли? Катя зітхнула. Через двадцять хвилин. А де? В кафе на площі. Можу вас відвести ненадовго. Тільки з двома умовами. Ви не виходите з машини, та потім без суперечок повертайтесь в лікарню. Та будете лежати тут стільки, скільки потрібно. Катя здивовано подивилась на нього, потім кивнула.
Переговори пройшли успішно. Та взагалі Каті здавалося, що її свіжий гіпс та присутність лікаря теж дали свої результати. Вона повернулась до лікарні. Та лікар сказав, що потрібно полежати хоча б кілька днів. Два дні Каті було занадто багато, але вона звикла дотримуватися слова. Нудно було. Вона звикла до шаленого ритму. А тут чотири стіни та вічно зависає телевізор. Ввечері після відбою двері відкрились. Можна? На порозі стояв той самий лікар. Катя здивовано дивилась на нього. Він був вже без халату. Досить симпатичний, років тридцяти. Так, звичайно. Щось не так? Все добре. Просто я подумав, що вам дуже складно лежати. Ви ж не звикли до такого, та вирішив запропонувати вам прогулятися. Катя посміхнулась. Знущаєтесь? Вона кивнула на свою ногу. Не переживайте, ми ж в лікарні. Та як за помахом чарівної палички в палаті з'явилось інвалідне крісло. Лікар, вибачаючись, сказав, це не іномарка, звичайно, але прогулятися цілком можливо. Вони бродили по доріжках лікарняного парку. Та Катя розуміла, як довго вона так не відпочивала. Я вже й забула, як пахнуть дерева. Він підкотив крісло до лавки та сів поруч. Це що? А як пахнуть дерева за містом? За містом я взагалі не вибиралась років, напевно, зі ста. Домовились. Як тільки ваша нога повернеться до нормального стану, відвезу вас в якесь гарне місце. Тепер Катя подивилась на нього більше зважено, йому десь тридцять, а їй тридцять шість. Це велика різниця, чи ні? Вона подумки посміхнулась. Вона звикла всім брехати про свій вік. Та зараз брехала сама собі. тридцять шість їй було чотири роки назад. Тому якось непомітно Миколи в її житті стало дуже багато. Та вже через місяць Катя розуміла, що їй хочеться бачити його поряд щодня. Микола не міг часто приїжджати, тому що закінчував, коли маршрутки вже не ходили. На скромну зарплату лікаря особливо на таксі не наїздишся. Катя подарувала йому машину. Вона пам'ятала, як він образився. «Кать, мене принизив твій подарунок». Вона чекала чогось подібного, тому відразу промовила. Це не тобі подарунок, а моєму его. Просто хочу тебе бачити якнайчастіше. Тільки тоді Коля заспокоївся. Потім вона казала, що не вистачає їй сил приїжджати до нього в таку халупу, то зняла нормальну чотирикімнатну квартиру. Чесно кажучи, бачитись частіше вони не стали, лише на якийсь короткий час. Тому що, коли мова заходила про весілля, Микола почав брати багато додаткових чергувань. Я розумію, це крапля в морі для такого весілля, яке ти плануєш, але хоч щось. Катя розуміла, як йому складно. Все-таки заробляла вона стільки, скільки заробляли всі разом взяті лікарі лікарні, де працював Микола.
Вона намагалася знайти правильні слова, казавши, що коли люди разом, все має бути спільним. Микола дуже любив її, та Катя це знала. Навіть посварилася зі своєю ліпшою подругою, яка посміла засумніватися в його почуттях. Катю, я все розумію, буває і не таке, але у вас така різниця в віці. Ти впевнена? Впевнена в чому? В тому, що він тебе по-справжньому кохає. Катя здивовано подивилась на неї. Але ж ми разом. Він хоче прожити поряд зі мною своє життя. Це не кохання? Ти якось дивно міркуєш. Добре, якщо так. Ти ж повинна розуміти, ти для нього ласовий шматочок. Катя навіть почервоніла від обурення. Ніколи не дзвони мені більше. Вони не спілкувались з подругою вже майже місяць. Катя страшенно сумувала, але розуміла, що тим, хто проти її коханого, з ними не по дорозі. Вона йшла майже порожнім парком та хотіла згадати, скільки разів за останній місяць вони зустрічались з Миколою. Не на бігу, а по-справжньому, так, щоб він залишився ночувати. Та тут Катя зрозуміла, що жодного разу. Тобто виходило, що вони скоро одружаться, в них кохання, але при цьому немає зустрічей, якось неправильно. Катя присіла, замислилась. Так, Микола останнім часом дуже багато працював. Вона не розуміла, навіщо. В неї є гроші, щоб оплатити весілля. Та й взагалі все оплатити. Чи не краще було б більше часу проводити разом? Потрібно якось донести це до Миколи. Вона витягла слухавку, набрала його. Трубку ніхто не взяв. Катя посміхнулась. Була впевнена, що телефон лежить в кабінеті, а сам, звичайно, поряд зі своїми пацієнтами. Вона встала, підійшла до виходу з парку. Завтра обов'язково поговорить з ним. У неї буде ціла ніч, щоб підготувати самі правильні слова. На виході з парку був якийсь гомін. Катя скривилась. Ну, звичайно, цигани. Їх завжди багато. Вона додала кроку, але оминути натовп непоміченим не вдалося. За нею відразу ув'язалась літня циганка. Красуне, дай погадаю. Всю правду тобі скажу. Катя, не обертаючись, відповіла. Дякую, не треба. Я і так всю правду знаю. Нічого не знаєш. В прірву себе ведеш. Думаєш, що кохання, а насправді... Катя навіть спіткнулась, зупинилась, подивилась на циганку. Відчепіться від мене, будь ласка. У мене все чудово. Це ти так думаєш? Давай погадаю. Чого тобі боятись? Я ж все одно нічого про тебе не знаю. Циганка подивилася на неї серйозно. Катя кивнула головою. Ну, гадайте. Все, жодного слова правди. Важко жилась тобі, дівчинка. Все дитинство ти вважала, що не потрібно нікому.
Тому тобі ніяк і не виходило стосунків побудувати. Була з тобою одна жінка, подруга, напевно, переживала за тебе, але і її ти прогнала, образила ні за що. Циганка трохи помовчала, потім підняла на неї очі. Знаю, що не повіриш, але той, хто поряд з тобою, дурить, сильно дурить, не любить тебе. Гаманець твій любить. Катя відсмикнула руку. Неправда. А ти перевір, ось і зараз. Він з іншою поряд. Полум'я між ними бачу. Катя кинулась тікати від циганки, а та кричала їй вслід. Не вір йому, життя собі поламаєш. Трохи відійшла. Тільки коли сіла в машину, в голові куча думок. Потім сама себе смикнула. Господи, чого я нервую? Невже я не можу відвідати свого нареченого на роботі? Скажу, що скучила. Катя завела машину та направила її в бік лікарні. Припаркувалась. Посиділа ще хвилину, потім вийшла та пішла. В лікарні було спокійно. Дівчина в реєстратурі сумувала. Привіт. На жаль, години відвідування вже закінчено. Катя посміхнулась. Я не на відвідування. А де я можу знайти доктора Миколу Гладкова? Він у відпустці вже тиждень. Ні, дівчино. Ви щось плутаєте. Він сьогодні за когось залишився на нічне чергування. Ні, це ви щось плутаєте. Він та Алла, сестра з процедурного, вже три дні, як на турбазу поїхали. Катя відхитнулась, але спокійним голосом промовила. Вони ж мені казали, мені треба було йому папери передати. Так вони недалеко, за містом, тут кілька кілометрів. Дякую вам велике. Але щось в голосі Каті змусило дівчину насторожитися. Та вона обережно спитала: вибачте, а ви йому хто? Катя весело відповіла: наречена. Правда, тепер вже колишня. Вона вискочила на двір, на мить зупинилась, заплющила очі, потім побігла до машини. Ось тепер в голові була тільки одна думка. Вона повинна все дізнатися, у всьому впевнитись. Цю базу вона знала. Не раз з колегами там відзначали свята. Добре, що недалеко. Через сорок хвилин вона вже зупинилась. Лишить машину тут, вона в неї дуже помітна. Катя повільно йшла вздовж берега. Тут було щось на зразок невеликих огороджених ділянок. На кожній альтанка, народу мало. Та тут вона почула знайомий голос, зробила ще крок вперед. На шезлонгах сидів Микола та якась дівчина, пили вино, весело розмовляли. Дорогенька, ми з тобою купимо яхту. Попливемо дуже далеко. Да де ти гроші на яхту візьмеш? В своєї майбутньої дружини попросиш?
Ну навіщо просити? Катерина дотримується думки, що гроші в сім'ї мають бути загальними, а з іншого боку, за все потрібно платити. Вона ж розуміє, що поряд зі мною вона справжня старушенція. Дівчина знову засміялась. Якщо вона така стара, як же ти? Микола посміхнувся. Ну, заради таких грошей з ким завгодно. Та й потім, вона ж незабаром забути має про це діло. Вік все-таки. Катю затіліпало. Вона зробила ще крок вперед. Та Микола нарешті помітив її, схопився. Микола, як добре, що я все почула. Мені завжди здавалось, що найстрашніше в житті – це зрадники. Та ти не переживай, тобі більше ніколи не доведеться терпіти поруч моє старе тіло. Вона розвернулася та швидким кроком пішла до машини. Микола рванув слідом. Рушник постійно злітав з нього. Катю, Катюш, я все поясню. Ти все не так зрозуміла. Приїхавши до міста, Катя насамперед поїхала до парку. Думала, що там вже нікого не буде, але ні. Цигани були ще там. Вона вийшла з машини. До неї відразу попрямувала та сама жінка. Знала, що ти повернешся, тому що не догадала я тобі. Катя хитнула головою. Дякую вам. Катя простягла циганці пачку грошей, всі, які в неї були. Циганка хитнула головою, витягла кілька купюр, а решту повернула. Я все-таки скажу. Знову мені не повіриш. Скоро, зовсім скоро, зустрінеш своє справжнє кохання. Таке, яке до смерті буде поряд, та на руках тебе носити буде. Тільки... Катя злякано подивилась на неї. Тільки спочатку ти його майже вб'єш. Катя сіла в машину, но зовсім збожеволіла. На слова циганки звертати увагу. Вона відчула, як по щоках потекли сльози. Катя майже не бачила дорогу, вже хотіла пригальмувати, як її машину вдарило щось м'яке. Боже! Вона вискочила з машини. На проїжджій частині лежав чоловік. Катя кинулась до нього. Як ви? Господи, я вас не бачила. Він розплющив очі, якось дивно посміхнувся. Ви, ви така гарна, та відключився. Весілля зіграли через два місяці, відразу як Анатолій трохи відновився. Катя тоді добре його пом'яла. Як вона сама потім жартувала, що втекти від неї не зміг. А Толік не ображався. Говорив, що згоден був і загинути, але тільки обов'язково під колесами її автомобіля.